За Укрпошту. І чи не може бути такого, що ці ж самі дилери від Нової пошти, які аля, типа, неофіційку продають, вони просто викуповують лоти на Укрпошті, і то все просто скидають в одні ящики і роблять X2 націнку і продають. От до мене просто зараз, ну, типу, ну, такого ж не може бути. Чи може бути, я хз. Напишіть. Так, і у нас остання дуже велика, дуже дорога і дуже великі питання до неї. Сподівань, що воно якось окупиться. Давайте подивимось, що в нас тут. Ого. Я не знаю, чи вам зараз щось видно, але це офігеть. Це прямо. Це все іграшки. Вам видно, так? Охренеть. Ого. Тут ось запаковане є таке. Таке є. І таке є. Чума. О, щось прикольне. Оце щось прикольненьке. А як це оцінити, я не знаю. Я вам так скажу. Таке є.